якщо йде це йдеться тут про присутність, то від початку логістичних, логістичних моментах британці брали участь. Відповідно, вони є натуральним гравцем, яке буде брати співвідповідальність друге країна паузь, чи чергове це, паузь, норвежці, паузь, норвежці, це паузь, норвежці, норвежці, які також вислали паузь, свої паузь, системи самс для охорони ясьонки. Я думаю, що також німці. Як велика європейська країна важливий союзник НАТО і Євросоюзу, який також бере відповідальність за протиповітряну охорону. І, і також бере участь в патріотах. думаю, що ця коаліція не мусить бути всі країни НАТО. Достатньо 3, 4, 5 країн, які поділять свої компетенції, наприклад, німці і Норвежці, будуть відповідальними за оборону повітря протиповітряну британці, логістика, транспорт.